14 лютого ми святкуємо День закоханих. Кожен оборонець, він є чиїмось коханим, його хтось кохає. Завдячуючи коханню, вони повертаються з самого пекла. На жаль, не всі в цей день зможуть привітати своїх коханих зі святом. Але є нюанс. Ваші чоловіки, вони найкращі. Вони справжні патріоти, і навіть в такий час вони знайдуть, як привітати своїх коханих.
Моя дорога кохана Вікторія, хочу тебе привітати з цим днем, з Днем закоханих. Цей тяжкий час для нашої країни, для нашої сім'ї. Хочу тобі подякувати за твою підтримку, щоб в тебе завжди хватало сил і терпіння. Перемога буде за нами. Слава Україні!
Оля, вітаю тебе з цим чудовим днем, Днем закоханих. І я обов'язково повернусь додому живим і здоровим.
Дорогі наші жінки, сестри, доньки, матері, щиро вітаємо вас зі святом закоханих. Ви завжди в наших серцях. Ми любимо, кохаємо вас. Будьте з нами.
Дорогі наші та рідні жінки, дякую вам за те, що ви є у нас, підтримуєте, даєте нам стимул. Наша опора і підтримка. Чекайте, ми обов'язково до вас повернемося з перемогою.
Кохана дружина, любима донечка, вітаю вас з Днем закоханих. Я вас дуже сильно люблю. Скоро зустрінемось. Україна переможе.
Дорогі жінки, вітаємо вас з Днем закоханих. Дякую вам за вашу любов та підтримку.
Дорогі жінки, кохайте та будьте коханими і чекайте своїх чоловіків. Вони обов'язково повернуться до вас.
Обожнюю тебе, моя кохана.
Твої тендітні вуста,
твоє ніжне волосся,
витончені лінії обличчя,
яскраву, світлу посмішку, твою підтримку.
за твою турботу,
Твоє розуміння,
за твою доброту,
за те, що ти в мене є.
14 лютого – це свято кохання.
Поруч із вами це свято для нас кожного дня.
Слава Україні!
Героям слава!